Всім привіт на моєму каналі! Сьогодні ми приготуємо плавлений сир. Що нам для цього потрібно? Кисломолочний сир 500 г, одне яйце, 60 г вершкового масла, 0,5 чайної ложки соди та 0,5 чайної ложки солі. За бажанням можна додати перець, суміш трав, свіжий кріп. Далі нам потрібна ще каструля із товстим дном, також нам потрібен блендер. Для початку нам потрібно перебити в блендері кисломолочний сир, яйце, масло, соду та сіль. Збиту масу перекладаємо в каструлю з товстим дном. Відправляємо нашу масу на плиту та на маленькому вогні починаємо плавити. Нам потрібно постійно перемішувати. Як тільки закипить, нам потрібно знімати з вогню та додавати спеції. Потім перекладаємо в ємність та відправляємо в холодильник до застигання. Наш плавлений сир готовий. Всім смачного! Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал.